Всесвітня мережа ротарі клубів – це та громадська організація, яка працює саме в тих країнах, які переживають такі складні обставини, як сьогодні Україна. І це черговий вантаж саме медичної благодійної гуманітарної допомоги, який надійшов в медичні заклади Вінниччини. Саме ті заклади, які сьогодні надають допомогу не лише цивільним мешканцям, а й внутрішньо переміщеним особам і особливо нашим захисникам. Сьогодні Северинівська лікарня відновного лікування, це та яка лікарня, яка спеціалізується на реабілітації важкохворих, на реабілітації наших військовослужбовців, отримала функціональні ліжка, які з електропідйомниками, прикроватні тумбочки на 200 тисяч євро. Це ті кошти, які були зібрані ротарі клубами Бельгії, Німеччини, і за ці кошти закуплені самі сучасні функціональні ліжка. Ці ліжка прямо з заводу, прямо виробник напряму передав в Україну, на Вінниччину, зокрема, і ще також частина вантажу поїде в Черкаську область.
Ми надаємо послуги з реабілітації пацієнтам з захворюванням кісткової суглобової системи, пацієнтам після гострого порушення мозкового кровообігу. Також у нас проходять реабілітацію військові, і ці ліжка будуть дуже великою підтримкою в нашій роботі, в нашій реабілітації. Дякуємо Rotary клубу, який закупив ці ліжка для нашої лікарні.
Інноваційні ліжка з передовими технологіями, там, де все працює на благо пацієнта, щоб людям було комфортно, завдяки цьому ми працюємо.